Привіт, друзі! Ви на каналі про дизайн. Я Наталя Гуменюк, і сьогодні, як я й обіцяла, поговоримо про такий стиль, як мінімалізм. Мінімалізм в інтер'єрі – це стиль, що акцентується на простоті, чистоті та мінімальному використанні декору. Використовуються прості форми та лаконічні кольори, часто базуючись на нейтральних кольорах. Меблі мають чіткі лінії, а простір часто використовується ефективно для створення враження простору та світлості. Акцент робиться на функціональності та використанні мінімальної кількості предметів для досягнення гармонійного зовнішнього вигляду. Це все досить сухі характеристики про стиль мінімалізм. Що хотілося би додати від себе? Що навіть якщо розглядати мінімалізм окремо для трьох різних замовників, то вийде три різних проекти. Не тільки по концепції кольорах, а й по стилю. Для кожного замовника окремо буде створений в лапках свій мінімалізм. Це я до того, що все одно мінімалізм сам по собі трохи має холодну атмосферу. І щоб вдихнути життя в оселю, замовник бачить якісь свої деталі, а я, в свою чергу, допомагаю правильно впровадити їх в проект. І все-таки, як правильно реалізувати саме мінімалістичний стиль в інтер'єрі? Перше. Кольорна палітра. Використовуйте нейтральні та приглушені кольори, такі як білий, сірий, чорний та бежевий, для стін, підлоги та меблів. Друге. Меблі з чистим дизайном. Вибирайте меблі з простими лініями та мінімальним декором й орнаментом. Меблі можуть бути виготовлені з природних матеріалів, таких як дерево чи метал. Третє. Мінімальний декор. Обмежте кількість декоративних предметів та акцентів. Обирайте мистецтво чи декор з простими формами. Четверте. Відкритий простір. Забезпечте просторовий вигляд, уникайте перенасичення простору предметами. Вільний простір додає відчуття легкості та невимушеності. П'яте. Природні матеріали. Використовуйте природні матеріали, такі як дерево, камінь, скло, щоб додати тепла та природності до інтер'єру. Шосте. Правильне освітлення. Оберіть прості та ефективні світильники. Доцільно використовувати природнє світло. Саме тому в таких інтер'єрах часто будуть великі панорамні вікна. Сьоме. Порядок та організація. Зберігайте лише необхідні речі та дбайте про чистоту та порядок, щоб створити саме мінімалізм. Від слова мінімум. І найголовніше, обирайте той стиль інтер'єру, в якому буде комфортно саме вам. Я вдячна вам за перегляд. Якщо у вас виникатимуть запитання, сміливо пишіть мені у інстаграм. І в наступних відео я зможу відповісти на них.